Далі в нас ось така канапелька, точніше, це конопляний жмих від Craft Oil. Не перший раз користуюся, дуже свіже, з насіннячко, коноплі, жмих, просто топчик. Посилання під цим відео, може, хочете собі замовити такий смачненький приколяс для вашої рибки, для вашого улову. А, пішла жарішка. Ух ти, як водить. Ух, блін, бореться. Хороший короп. Здоровий коропець. Опа! Підсака трошки не тою стороною. Опа. Нічого. Опа. Отакий. Коропець перший є. Ха-ха. Гарний.